І так, друзі, наш красень, Passat, ви всі його пам'ятаєте. Виїжджаємо. Людина замовила пригон двісті сорок кілометрів. Людина оплатила повністю автомобіль, дала близько тижня часу, більше десь днів десять. Ми поміняли повністю ремінь ГРМ, ремінь на масляний насос, антифрізи, все-все-все повністю обслужили, масла, сервіс, машина начищена, відполірована, фари відреставрували в плівочку, виглядають як нові повністю. Класно, бомбово все. Да, ну є сколики в нас по капоту, по тому всьому. Красень виїжджає до свого нового власника. Зараз двісті сорок пробігу відганяємо людині разом з замінами, зі всіма повністю, повністю, повністю під ключ, з пригоном, з доставкою, що віддаємо ключики. вісімнадцять сто ось такий вийшов красень, двадцятий рік, двісті десять пробігу. Фактично на класній комплектації, друзі, документи на нього. Ось дивіться, друзі, по доках. Зараз я вам покажу. Ми його купили. Дивіться, цікаву інфу по ньому. Дивіться, за скільки його нового. сорок чотири двісті його Едика купувала. Всі, хто в Німеччині знають, що таке Едика. сорок чотири двісті, уявіть собі. З двісті пробігу за вісімнадцять сто уже. Скидка така собі немаленька, але автомобіль їде як новий. Нова резина, нові колеса стоять, нові задні гальма, новий тюф повністю. Це з новим тюфом все коштувало.